Малята, фізкульт привіт! З вами сьогодні Олена Олександрівна, і ми продовжуємо заняття з фізкультури. В безпечний для вас час, після того, як ви е, е, зробили розминку, походили на носках, на п'яточках, як кішечки, як мавпочки, побігали. Потім пропоную вам зробити йогу по картках, які я вишлю, вишлю внизу. Діти, а під час йоги я пропоную зробити дихальну гімнастику. Подивіться, який тренажер я зробила з пластикової пляшки. Вирізала середину, обробила края кольоровою бумагою. Ось так поклали. Набираємо носом повітря і дмухаємо. Бачите, як у мене. А тепер спробуйте і ви. Бажаю вам успіху!